Добрий ранок, відеозвіт, станція Броварська кільцева. Яма регулювання сходження та соосності вантажних автомобілів. На ямі присутній порядок, у ямі присутній порядок, обладнання виставлене та готове до роботи. Хантер його пройдено, технічно справний, лазеря технічно справні. Полоси обслуговування. Порядок присутній, розмітка присутня. Тележка для зняття коліс технічно справна. Лотки гайкоуловлювачі, противідкатні опори технічно справні, технологічні опори технічно справні. Два електрогайковерти його пройдено, технічно справні. Два пневмогідродомкрати його пройдено, технічно справні. Клітка для накачки технічно справна. Сервіс. Шиномонтажний стенд його пройдено, технічно справний. Борторозширювач його пройдено, технічно справний. Місце шиноремонтника, порядок присутній. Ящик з зберіганням зіпу. Зіп присутній. Два термопреси його пройдено, технічно справні. Грабер для нарізки шин технічно справний. Технологічні опори для фініш-балансування технічно справні. Адаптери на балансувальний стенд в своїх місцях технічно справні. Балансувальний стенд його пройдено, технічно справний. Фініш балансування його пройдено, технічно справний. Грузики адгезивні та забивні окремо. Подовжувачі та вентиля пронумеровані та окремо. Поршневий компресор його пройдено, технічно справний. Хоздвор. Контейнер з новими шинами. Шини складені в стопки та в накат по типу розмірам, маркам та моделям. Світло в контейнері присутнє, дах не протікає. Шини клієнтів на зберігання. Контейнер з шинами підмінного фонду. Шини складені в стопки та в накат. Тут також знаходяться нові шини, так як обмаль місця в контейнері.
Диски клієнтів на зберігання. Пожежний щит. Контейнер з новими шинами та дисками. Шини складені по типу розмірам, маркам та моделям, стопки та в накат. Тут також знаходяться нові диски, складені по типу розмірам, маркам. Бензогенератор. <clears throat> Його пройдено, технічно справний. Приміщення. Компресор-генератор. Його пройдено, технічно справний. Поршневий компресор. Його пройдено, технічно справний. Клітка для накачки технічно справна. Інфлятор технічно справний. Хоздвор. Компресор на компресор технічно справний. Стабілізатор технічно справний. Роздягальня. Порядок присутній. Вбиральня, порядок присутній. Вбиральня, порядок присутній. Пральна машинка, його пройдено, технічно справна. Електроводонагрівач технічно справний. Місце для паління. Порядок присутній. Офіс. Порядок присутній. Відеозвіт завершено. Всім гарного дня.